Останні дні вересня зустрічають нас типовою осінньою погодою. Десь буде холодніше, десь тепліше, але хмари супроводжуватимуть більшість областей. Розберемось, де цей день буде найкомфортнішим, а де краще не забути взяти парасольку. На Київщині температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс семи. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, можливий короткочасний слабкий дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з можливим слабким дощем. У Чернігівській області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс восьми. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо залишатиметься похмурим, очікується короткочасний дощ. На Сумщині температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс сім градусів. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс восьми. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс одинадцяти градусів. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується похмура погода без опадів. У Луганській області температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, дощу не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде шістнадцять градусів тепла, а вночі плюс тринадцять. Прогнозується повна хмарність без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. День буде похмурим, але без дощу. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та ділитися прогнозами з друзями. Разом будемо зустрічати кожен день підготовленими. У Херсонській області температура вдень підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Прогнозується майже повна хмарність без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне шістнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять градусів. Спостерігатиметься суцільна хмарність, можливий слабкий дощ. У Криму температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс одинадцять. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується.
На заході. У Львівській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю та дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс сім. Спостерігатиметься повна хмарність з невеликими опадами. У Тернопільській області температура вдень підніметься до восьми градусів тепла, а вночі очікується плюс сім. Небо буде майже повністю вкрите хмарами з дощем. У Чернівецькій області температура вдень складе вісім градусів тепла, а вночі плюс сім. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликими опадами. У Закарпатській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Очікується частково хмарна погода без дощу. У Рівненській області температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі очікується плюс вісім. Небо затягне хмарами, можливі слабкі опади. У Волинській області температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Небо залишатиметься затягнутим хмарами з дощем. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до десяти градусів тепла, а вночі буде плюс вісім. Спостерігатиметься повна хмарність з можливими слабкими опадами. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду. Хмарність буде суцільною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс дев'яти. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується повна хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі – плюс одинадцять. Вітер східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Прогнозується майже повна хмарність без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі – плюс десять. Очікується суцільна хмарність з невеликими опадами. У Вінницькій області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Небо буде повністю хмарним, опадів не очікується. Це був прогноз на понеділок для всієї України. Осінь нагадує про себе прохолодою та хмарами, тому одягайтесь тепліше та не забувайте про парасольку. Дякуємо, що провели цей час з нами. Бережіть себе, тихого дня і побачимось вже завтра.